Вітаю! Сьогодні хочу так невеличкий показ зробити тих орхідей, які вже ну, давно заквітли. Ще раз хочу їх показати, які вперше заквітували і вперше в домашніх умовах заквітували. І покажу розвиток тих фласенят, яких я у Регіни купила. В общем, подивимося все, що, все, що я трошки зібрала, так хочу зробити вам відео. Значить, перед вами зараз дві квіточки, такі крупні, гарні. Я думаю, це через те, що літнє квітування, вони трошечки світліші. Але е, я знаю, що вони, так приблизно пам'ятаю, що вони повинні бути трошки темніші. Ну, квіточка крупна, я навіть не брала, не міряла, роз, скільки розмір квіточки. Це в мене була дітка. Дітка була куплена ось шостого двадцять першого року. У двадцять третьому році я пересадила їх. У мене тут подвійна посадочка цих малюків. Це теж знята була дітка у двадцять першому році. Це моя дітка, я її показувала квітування. Така світла, світло-сиреневого кольору крупна квіточка. Ця орхідейка зараз, яка цвіте, ось була дала цвітоносик, але затормозила його, я так трошки зрізала. І ось вона влітку дала новий цвітоносик на дві квіточки отакі. Симпатична. Я думаю, як буде квітувати каскадом, як уже буде повноцінний такий розмір орхідейки, буде дуже симпатично. Дала поки два бутончика, дві квіточки. Маємо таке перше квітування цієї орхідейки. Я хоч за чотири <clears throat> з лишнім роки побачила перше квітування цієї квіточки. Так, тепер будемо далі дивитися. Цю орхідейку я купляла, я вже не пам'ятаю, коли я її купила. Це Sparkling Cider. І от ми маємо дві квіточки. Як ви знаєте, ця орхідейка повинна бути дуже темного такого кольору, майже як ото темний дикий котик, але літнє квітування, дивіться, яке ніжне таке, симпатичне, така світленька квіточка.
Сама квіточка, звісно, плотна, така, як вона і повинна бути, але не така зовсім плотна, якби вона була темного такого насиченого кольору. Все ж таки, оці темні плямочки, вони додають структури і плотності пелюсточок. Ну, що маємо, то маємо. Маємо поки дві квіточки. Сподіваюсь, колись вона в мене заквітує більш пишніше. Розвиток у неї непоганий. Наростила кореневу систему теж тут непогано. Виростила ось ще один додатковий листочок молоденький. Ну, дві квіточки. Ну, вже скільки маємо, те є наше. Так, далі. Далі покажу, ой, дергаю. Е, заквітувала вже в домашніх умовах, в літньому квітуванні моя орхідейка, е, ой, так хотіла швидко сказати, і вилетіла з голови. Зараз метелик Маракеш. Во. Я його отримувала в січні місяці цього року квітучим. І от в домашніх умовах це вже новий її цвітоносик. Видала тільки дві квіточки. І отаке літнє квітування. Квіточка, звісно, не дуже крупна зараз. Ну, маємо защіпи, маємо пелоричність. Все як положено. Має тільки, звісно, дві, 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 дві квіточки. Ну, я теж цим задоволена. Все ж таки, чекаєш іноді і домашнього квітування. Пелоричність не підвела, все ж таки це вже новий цвітонос. Я купувала її на один цвітоносик був, один був зрізаний, один проквіт. Ось такий маракеш. Маракешик. У мене ще є пелорчик маракеш. Так що будемо чекати їх, його квітування ще. Так, покажу ще. Я вже показувала була один раз цю орхідейку, але покажу ще раз. Зараз переставлюся тут. Це Galaxy. Ось я показувала, перші були квіти, бачите, які темні, насичені, такі бархатні, теж крупні такі. А це е, з нового цвітоносика дві квіточки. Уже при таких більш високих температурах вона вже проквітла менш такого темного кольору, більше світлішого. Бачите, як відрізняється. От вам чотири квіточки.
Відрізняються. Ну, гарна, така яскрава квітка, крупна. Я е, чекала його розквіту. Він у мене був один раз тільки проквіт, а це є ось такий, виходить, букетик із чотирьох квіточок. От така. Міняється. Міняється квітка від залежності від температури. Бачите, ця темна бархатиста така, ця вже світліша. Ну, красивий. Це в мене тут подвійна посадочка ще одної орхідейки, яка поки що не хоче квітувати. Хоча в них тут вони обидві в закритій системі. Тут у них, звісно, коренева просто шикардос. Так, ще поїхали далі. Значить, ще раз покажу вам свого Мауріція. Гляньте, які всі різні квіти. Я просто в захваті. Кожна квіточка по-своєму розмальована. Оця, звісно, квітка більше до, до того квітування, яке повинно бути, більш таки наближений колір. Але через те, що квітує влітку, бачите, квіти всі різні. Просто шикарно. Так, я не знаю, як воно буде на відео показуватися, але як вживу дивитися, просто обалденні квіти. Всі-всі різні. Отак от. Це вже таке більш пишніше квітування, вже домашнє. Бо прошлий рік заквіт, там несколько квіточок вообще були бліденькі такі білі. А це такий вже насичений колір, різноманітні, аж п'ять квіточок. Сама рослинка поки що, ну так, дуже, вона не дуже крупна. Хоча гарно нарощує кореневу. Отакий букетик. Так, по квітучим, по великим поки так все. Тепер покажу перше квітування підлітка. Вот. Отакий бігліпчик. Це бігліп King, King Car Clown.
Шукала переклад цієї назви, але могла тільки перевести по одному слову. King – це король, car – це машина, clown – це клоун. Як з'єднати ці три слова в одну, яка це виходить назва цієї квітки, я просто не знаю. Значить, отримала я його двадцять четвертого п'ятого цього року, цей бігліпчик. І він у мене майже десь через тиждень чи через два випустив цвітоносик. І це перше оквітування. Зараз квітка сім сантиметрів. По заявленому садовнику розмір повинен бути вісім сантиметрів. Ну, я зараз дивлюся на відео, оце світліше, хоча це темний тут колір, такий темно-бордовий. І те, що я люблю, кругла губка. І якщо буде квітувати так, як на фото у садівника, я вставлю фото, то, звісно, буде шикарно. Шикарна квітка, такий бігліпчик. Буде обалденно. Навіть нехай і сім сантиметрів квітка, але якщо буде квітувати такими каскадами, я думаю, то буде гарно. Ну, рослинка сама поки що не дуже крупна. Листова маса не крупна, може ще підросте після пересадки, на, наростуть ще, може, крупніші листочки. Ну, але поки що так. Ну, я рада, що по сорту. Розквітла по сорту квіточка. Ну, і давайте покажу вже, поки казала про діток, як відбувається їхній розвиток. Ті, що в мене фласенята я прикупила у Регіни. Значить, коли я їх отримала? шістнадцятого сьомого двадцять п'ятого, так? Пересадила їх у живой мох. Гляньте, що делается. Вот що делается. І от там ще воно корінчик новий росте. Красотулечки. Просто стоять під лампою. Пересадка, посадочку цих орхідей я показувала, як я їх сажала. Давайте тут подивимося, що відбувається. Десь я бачила тут, ну це корінчик, який був. А, ось о, видно корінець.
Ну, поки ще так не дуже. Листочок росте один, і листочок отут почав рости інший. Тут ось від шийки, гляньте, красивий новий корінчик. Просто шикарний. Тут, звісно, я поки що нових корінчиків не бачу. Ну, отак вони. Вони були світленькі, але під лампою, бачите, як трошки набрали такий колір темніший. Ну, я думаю, з корінчиками вони не забаряться. Я ж кажу, тут уже ось один видно корінець гарно. І решта проявиться. Тут десь бачила ще, по-моєму, це в цьому районі щось таке тверденьке відчувається. Не буду. І ще одна. У мене ж їх шість, я посадила їх попарно. Дивіться, ось о корінчик, ось о корінчик. Десь тут іще бачила. Ну, ладно. Листочки ростуть. Один. І тут листочок росте. Тут від шийки я поки що не дуже спостерігаю нових корінчиків. Але гарно розвиваються ті корінчики, з якими вона, вони прийшли. Бачите, подзагоріли, були світленькі. Зараз вони такі темні, гарно ростуть. Оцей світлий. Ну, це, мабуть, буде і світла квіточка, раз світлі листочки такі. Вот. Як бачите, все чудово. Живий мох робить свою справу. Ну і плюс освітлення. Вони стоять у мене всі під лампами. Тому такий розвиток. Це сьогодні шістнадцятого сьомого я отримала, а сьогодні вже вісімнадцяте восьмого. Ну, за місяць такий розвиток, я вважаю, що це непогано. Дуже шикарно. За місяць підросли дітки. От такі маємо ми квіти. Дуже хотіла вам показати, хоч не дуже пишне квітування, але все ж таки маю трошечки інші розпуски. Не такі шикарні, як решту я показую завжди. Ну, є. І на тому я дуже рада. І я рада за оцього бігліпчика. Буде шикарний бігліпчик. Відквітує, будемо робити пересадочку йому.
Корінчики у нього гарні, він був, е, поки рос цвітоносик, росли корінчики у посадочки. Оце вже всі оці молоденькі, ці вже у мене наросли. Ну, а квіточка, ж, як знаєте, як зацвітає, то о, корінчики іноді припиняють зростання. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі, чекаю вас у наступних випусках. На все добре!